Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, доброго вечора, ми з України. І ви вже здогадалися, про що, напевно, піде мова: про хворобу Х, про імовірну пандемію і як ширяться інтернетом лякалки, пугалки і що завгодно. От зараз ми і розберемося. Інформації предостатньо. Ось, а тут у нас вже йде. Бачите, перша карта йде. Все по справедливості, все по тому, куди ми йдемо. Тобто розробляється якийсь новий проект. Ось, карти вже показують, що розробляється найвищими міра сього якийсь новий проект. Зараз ми будемо дивитися, що це таке. Обговорюється. І так, я знайшла дійсно інформацію в інтернеті. Ну, її багато і дуже велика. Тут більше йдеться, я маю на увазі у офіційних джерелах, більше йдеться про ймовірність якоїсь хвороби, яка може стати в 20 разів страшнішою і більшою за попередню. Давайте подивимося. В першу чергу, іде це, звідки ноги ростуть? Іде це, ну, ви дивитеся сімейку Адамсів, значить, звідти. Ну, я так думаю, зараз ми подивимося, іде це звідси чи ні. Ну, ви повинні розуміти, чим володіє ця сімейка. По-перше, 95% десь усього ресурсу в світі володіє вона. А це туди входять, якщо не помиляюся, банки, медицина в будь-якому вигляді, фармацевтична індустрія і плюс такі організації, як ООН, здравоохранення міжнародне, це світове і тому подібне. Просто щоб ви це так, я у двох словах вам пояснюю. Ці люди, хто перший раз залетів на цей канал, можливо, ви муха, а можливо, ви свіже повітря. Ось, мені все рівно. Я приймаю у всіх і радісно вас чекаю на моєму каналі. Ось, тому для тих, хто вперше, це ті приховані сили, сім'я, їх жменька, їх дуже мало, які конкретно керують цим світом. Ось, це не є публічні люди, це не є євреї. Хочете докладніше, подивіться всю рубрику, там вже більше 69 серій. І так, дивимося. Ідея звідти чи ні? Зараз ми подивимося.
І так, стопроцентово вся задумка, вони хазяїва цього всього простору. Це задумувалося не перший раз і не останній раз. Ми вже про це говорили. Це такий циклічний процес по зменшенню населення. Не тільки про зменшення. Ви повинні розуміти, у них на першому плані йде керування, під контролем всім тримати. Кожна людина, яка подумає логічно, трошечки пошевелить своїм мозком, зрозуміє, як можна людину тримати під контролем. В першу чергу це релігія. Тут немає значення яка, всі вони однакові. На одну і ту ж саму тему, тільки їх розділили. Чому? Тому що розділяй і властвуй. Це їхній принцип. Всіх поділили на мови, на релігії, на національності, на країни, на це, на то, лівобережна Україна, правобережна Україна. Розумієте, про що я? Ухилянти, як назвав Зеленський, зачекайте. Визначіться, ви біженець чи ви українець? От, розумієте, оце йде від сімейки. І наші керівники теж так само. Звичайно, якщо народ захоче, обере собі свого. Так, цей народ будуть пригнічувати, так, цей народ будуть спокушати, але все рівно народ може вистояти. Ось якось так. Хоча в цьому світі. І так, але зараз не про це, ми дивимося про хворобу. Так, це хвороба іде з сімейки. В лабораторіях, бачите, от показано, лабораторія. Це їхня задумка, їхній план, їхнє все. Знищити усіх. Тобто це, знаєте, новий скандал, будемо так говорити. Давайте тоді так, чи існує ця хвороба вже, ця хвороба Х? Чи є вона, чи її ще немає? Вона десь є. Так, вона є. Ведуться експерименти. Наскільки я розумію, по цій хворобі ведуться експерименти, щоб ви розуміли. Тут ідуть, да, ведуться експерименти і, будемо так говорити, це вже давно. Це вже давно. Це не сьогодні, це не вчора, це не позавчора. Це навіть, ну, можливо, давайте так, інтуїтивно мені йде десь початок цього століття. Саме ця хвороба. Воно все в них заплановано. Єдине, що назв їм ще не дали, і, наскільки я розумію, Це такий, ну як би сказати, це в них циклічність така. Запланувати ще щось, запланувати ще щось, зробити ще щось, запланувати війну, запланувати хворобу. І зразу, розумієте, якщо придумується хвороба, до неї придумується і протидія. Одразу. Яд і протияд. Щоб ви розуміли, протидія. Ось, протияддя. Тобто, це вже давно, це не нове. Тепер давайте так, чи розповсюджиться ця хвороба? Чи буде вона розповсюджена так само на весь світ? Не так швидко, але буде. Чомусь в мене йде кров. Чомусь в мене йде кров. Зараз я точніше подивлюся. З одної сторони йде повітря. Ось тут повітря. Ось, а тут мені здається, що це може бути кров. Але я вибачаюсь. Так, повітря. Це повітря, це... Ні, ні, ні. І так, вона буде розповсюджуватись. Зараз ми подивимося конкретно, на що вона буде впливати. На які органи, на які чи судини, чи повітря. Що нам покаже зараз Таро. Давайте так, тому що я ще не питала за це. Але чомусь перше мені прийшло кров. Чому кров, а тут повітря? Але зараз ми подивимося. На які органи буде це впливати? Як це може буде розповсюджувати? От що саме покажуть нам карти? Ну, якась хімія тут іде, якась хімія. Я скажу так. Я скажу так. Це якісь можуть бути продукти, це може бути якась рідина, це може бути якась хімія. Як вона буде діяти на організм. І це, знаєте, до речі, якщо ви пам'ятаєте, оце модифіковане все з генними цими змінами і тому подібне. От воно вже було отой задаток для цієї хвороби. Якось так я це бачу. Тобто, дивіться, Воно є десь в них в лабораторіях. Можливо, ще не до кінця досліджене, але вони ведуть досліди. Поки що ще ведуться досліди, вони ще не стопроцентові. Закид для того, щоб людей вже налякати, щоб людей вже вселити цю, знаєте, паніку. О, це ж іде щось таке. Все, ми всі повалом будемо, як колись 100-200 років, наприклад, так? От. Ну, панікери, до речі, перші, які потрапляють. Але зараз не про те. Наскільки я розумію, тут по цій карті це хімічна якась реакція, ну от тому що овочі показують, якісь фрукти, так? Я чомусь бачу якийсь змінений від природнього, це природа йде, так? Зміна від природнього. Тут щось поміняли. Вони досліджували, розумієте, генетично щось зміняли. Тобто, я так розумію, тут іде, якщо іде якась от хвороба, вони її ще, це, розумієте, дивіться, цієї хвороби ще вподавно нема, вона тільки випробовується, тільки вони там щось іслідують, а воно вже запустилося. І ось тут карта, розумієте, щоб людей в паніку блокувати. Страх блокує. Ось як карти показують. А це змінене щось, ну, як би вам сказати, це причинно-наслідковий зв'язок. Тобто, оті всі речовини, які, верніше, ті геномодифіковані, як вони називаються, я зараз точно не згадаю, але оті всі продукти модифіковані, які змінені генетично, і пшениця, і кукурудза, і потім вони ж вигодовуються тваринам. Так само і тваринам колять щось, розумієте? Ось, це все видозмінюється. Ось як я це бачу. З природнього зробити штучне, винайшли штучне, відмінне від природнього. Це блокує у людині щось. Плюс ось цей вірус, що воно дасть? Це вже запустили, давненько запустили. Через продукт якось. Дивіться, тут я так розумію, якщо я правильно розумію, звичайно, я не зона пробуждення, я не можу, як би вам сказати, через сеанс подивитися конкретно. Але те, що мені моя інтуїція підказує, це ось те, що ми сказали через ці хімічні процеси. Давайте я так скажу, хімічні процеси, які йдуть. Тут іде і 5G, щоб ви розуміли, якісь світові лампи, як вони називаються, там будуються в пустелі і тому подібне. Ось це все разом під дією, воно, як би сказати, перебор. І людина ніби, ну, от якось, як би вам сказати, передозіровка виходить. З усім. З усім. Ну, не добре. Я скажу відверто, що це недобре. Але його ще нема. Його ще не випустили до тієї кондиції, яка вона би мала бути. Є в них в лабораторіях дуже щось страшне. Ви знаєте, це як біологічна зброя, чи як вона називається? Угу, якось так. Ну, воно страшне. Скажу відверто, воно страшне. Наскільки воно страшне і як це, ну, дивіться, в першу чергу людина, яка налякана, вона зразу поражається, будемо так сказати, вражена одразу. Ну, тут дивіться, карта каже, можуть усі. Можуть усі. Хто усі? Давайте так. На кого це може вплинути? Ну, ті, хто вже стали жертвами цього. Це говориться про те, це ті люди, які... Ну, дивіться, в наш світ дуже тяжко відрізнити продукт від продукту. Звичайно, ті, хто самі вирощують, їм легше. Згадайте, я розповідала таку річ, що Іспанія купує нашу пшеницю, нашу кукурудзу, бо воно не модифіковане. Тому і знищують нашу. Ось в мене, от зараз в мене це прийшло, що знищують для того, щоб знищити найбільшу, як сказати, аграрну країну, яка постачала немодифіковане. Будемо так говорити. Розумієте? Щоб знищити це. Якби вони не вбили Вадатурського, щоб ви розуміли, росіяни отримали наводку від сімейки. Росіяни отримали звідти наводку по Вадатурському. Хто дивився цей сеанс у Валентіни, знає, це сімейка його ліквідувала. Ось так. Просто, щоб ви розуміли, як вона діє.
До речі, я надіюсь, ми розібрали. Тут залежить від вас, чи потрапите ви під цю епідемію. Ну, я не думаю, що це так скоро буде. Це будуть якісь ще випробування, вони будуть десь по якихось країнах випускати. Ось, проби робити, вони вже роблять якісь проби десь. Ось, але ще поки що я не бачу цієї хвороби. Вона є десь, десь вона є, але не в тому вигляді. Вона, якщо це, там ще повинно щось доробитися, до вивчатися. Що я хочу сказати? Хто дивився декілька днів тому, був сеанс у Валентини стосовно тризуба. Вона коли почала говорити, хто 7 тисяч років тому батько з двома синами, ви не повірите, я сижу і в мене в голові крутиться Вадатурський. А ви би бачили, в мене ж зараз чоловік на лікарняному 2 тижні не встає взагалі. І я тому і відклала ну, багато приватних розкладів. Ось. І ви знаєте, через 2,5 години, як вона дійшла, що це Вадатурський, якби ви чули, мій чоловік з ліжка впав. Як я вскочила, кричала. Я так і знала, я так і знала. Ви собі не представляєте, як я бігала по хаті, все ж таки в мене інтуїція суперова. А він каже, а я тобі вірив завжди. Ну, гаразд, не буду, знаєте, хвалити себе, але вчіть, тренуйте свою інтуїцію. Я колись на початку повномасштабного давала вам, воно є в описі під кожним відео, саме в описі, не в коментарях, а в описі, є техніка зняття тривоги. Мої дорогенькі, ця техніка, вона розвиває вашу інтуїцію. Ви прислухаєтесь до себе. Уся інформація є у вас самих. Вам не потрібне оце таро, вам не потрібно до когось ходити. Ваша інтуїція вам все підкаже. На жаль, ніхто цьому не вчить, щоб ви слухали себе. Розумієте? Вірте в себе і слухайте себе. Повірте мені, і ви врятуєтеся від любої хвороби. Давайте подивимося. Давайте так. Наскільки це страшно? Ну, дивіться. Дивіться. Дивлячись, як ви це берете. Так? Як ви це берете? Ви спокійні, все хорошо. Але, бачите, деякі будуть реагувати дуже, дуже реагувати. Дехто буде, ах, з розпущеним пойду, як Баба Яга сказала. Розумієте? А декому це буде, ого-го, тут, бачите, трублять. Зараз я вам покажу. Трублять. 20-й аркан. Буде багато жертв. Ті, хто, звичайно, будуть або, а ну, буде якась вакцина.
Думаю, що буде. Але цього, ну от мені чомусь здається, відверто вам кажу, поки що нічого не буде. От не лякайтеся, не буде нічого. Не бачу я, що щось конкретно буде. Да, воно десь там ще є. Але воно може взагалі не дійти до нас. Абсолютно не дійти. Я маю на увазі, що ця хвороба Х – це просто, от, знаєте, тестування населення. Як зреагують, що от іде нова якась, ви зрозуміли. Гаразд, гаразд. Я сподіваюся, що я трошечки вам розкрила таємницю. Ну, для себе теж. Я, в принципі, відверто кажу, я нічого тут такого не бачу. От те, що я говорила, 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 це все, знаєте, більш у них у планах, гіпотетично, поки що я не бачу. Навіть що ось тут. Це, розумієте, це ще, от бачите, цей в цьому, в папірусі, воно ще в планах, воно ще не розвернуто, воно тільки планується, воно... І ось ці всі віруси, запам'ятайте одне, ці всі віруси, вони не є в природі, вони самі себе не створюють. Це створила людина, і, звичайно, у природі вони розмножуються, вони деформуються, вони модифікуються, вони якось змінюються, і, як там є слово інше, розвиваються, розумієте? Ну, гібриди робляться. Так, це може, але воно все пішло від людини. Тобто людина є перша, хто там в лабораторії десь щось винайшла. Немає цього в природі. Природа такого не, як то кажуть російською, не предусмотрела. Не передбачила природа знищення людини. Якщо треба, людина сама знищить себе. Те, що людина робить вже не перший раз. Гаразд, мої дорогенькі, я сподіваюся, хоч трошечки вам відкрила. Ну, для себе я зрозуміла, що тут нічого страшного нема. Не бачу абсолютно нічого. Це залякати, це спочатку якась інформаційна війна. Все, мої любі, бережіть себе і разом до перемоги. Тільки разом зможемо ми перемогти. Слава нашим Збройним силам, підтримуємо тільки ЗСУ і разом до перемоги. Все буде Україна!